Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Руденко Олександр, сорок п'ять років, проживаю в місті Бровари, уроженець Чернігівської області, але на сьогоднішній момент проживаю я і моя сім'я проживає в місті Бровари. До двадцять четвертого лютого займався виробництвом і реалізацією компанії, виробництво і реалізація електротехнічного обладнання промислового призначення, поставка на металургійні підприємства, енергетичні компанії. Своя компанія, ну невелика, але, скажімо так, свій бізнес, який займався взагалі <clears throat> іншою тематикою, порівняно до військової взагалі не, не стикався і не касався ніколи. З вибухів, так, напевно, як і всі Бровари. Прокинувся від того, що прийшов старший син, каже, що щось, щось взривається. Кажу, ну які взриви можуть бути? двадцять третього числа лягав з одною думками в голові, з планами на двадцять четверте. Тут мене серед ночі будять про те, що щось вибухає. Спочатку не зрозумів, а потім прислухався, дійсно, йшла вже серія вибухів по місту, ну, в окрузі міста. Ну і потім вже все стало зверху, з голови на ноги, чи з, з ніг на голову. Ні. Так як взагалі не мав відношення до військової служби, до інформації, навіть не аналізував всякі, скажімо так, скриті сигнали, які були по новинах, ну, які йшли з Російської Федерації. Навіть думав про те, що якась там війна, якесь там вторгнення планується на близ-, ну, в саме короткий проміжок часу, такого навіть не було. Тому ніяких валіз, валізок, нічого не готувалося. Єдине, що е, це на всякий випадок було закуплено самі необхідні ліки, які треба, потрібні були, ну, від температури і від всього остального. Це те, що <clears throat> закупили, знають, пройшовши епідемію коронавіруса в двадцятому році. Тому ліки зразу закупили. Це все, що було зроблено. двадцять четвертого числа повісток не роздавали. двадцять четвертого числа стояла черга біля військкомата, і ту чергу розтасовували хто куди. І хто вже був, служивши в армії, хто був приписаний до своїх частин, вони від-, відправлялися в свої частини. Ну, а такі, як, скажімо так, я, які не мають ні військової служби, ні військового досвіду, відправлялися до лав тероборони, тероборони на той момент, двадцять четвертого нуль другого.
Ситуацію нагнітало більше по новинах, але як, ну, скажімо так, прийняв інформацію від одного аналітика, що він сказав, що якщо до тих пір, поки росіяни не почали розвертати військові шпиталі по, на, біля кордону з України, ну, значить, напрягатися не стоїть. Такої інформації не було, то, відповідно, якось так. Ну, після того, як прокинувся, зрозумів, що йдуть вибухи. У мене живе старший брат в Борисполі, зателефонував йому. Підтвердилась інформація про те, що да, дійсно йдуть вибухи, і там в Борисполі вони наче почалися чуть-чуть, ну, я так зрозумів, трошки раніше, ніж по військовій частині в Броварах. Ну, після цього почали погоджувати з ним план, що робити з сім'ями. Тому що в нього діти, в мене діти. <clears throat> Чи скооперуватися і всі разом вивозити до батьків в Чернігівську область, чи кожен по своєму маршруту рухається. Ну, він сказав, що ми нікуди їхати не будемо, ми залишаємося. Тому о шостій годині ранку, вже спакована сім'єю, я виїхав в напрямку Чернігівської області по трасі Київ-Суми. Завозить свою сім'ю до батьків, тому що, пере, ну, скажімо так, якщо почалися вибухи, в місті простіше пошкодити комунікації, і електричні, і газові, і водні. Відповідно, життя на вищих поверхах, чим п'ятий, стає трошки нестерпним. В селі це все діло простіше перенести. Тому було прийнято рішення завести сім'ю в село до батьків. Після того, як <clears throat> завезли, повернулися з дружиною назад, тому що на двадцять четверте число були інші плани. Мається на увазі по роботі. Ну, вона на свою роботу побігла з'ясувати, що, які далі інструкції їм будуть видавати. Я заїхав на компанію. Зрозуміло було, що вже війна, тому заїхав в офіс на компанію, офіс знаходиться в Києві. Забрав всякі мелочі, які можна було забрати, там ноутбук і все остальне, тому що було зрозуміло, що це не на короткий період часу. Все це завіз в квартиру і після цього взяв всі документи, які в мене були, пішов у військкомат. Біля військкомата вже я був не перший. Там висіла велика бумажка про те, що хто не має досвіду служби в військових силах, Збройних силах України, будь ласка, йдіть там туди-то, туди-то, формування територіальної оборони. Пішов туди, там записався і на вечір з речами вже був на пункті збору. Все. І далі ми, по суті, до, до, чекали формування, розподілення батальйону. Ну, тоді вже зрозуміло, що батальйон, підрозділ територіальної оборони. Оце так закінчилось двадцять четверте число.
Ви знаєте, на той момент якось навіть думки такої не виникло, тому що, ну, який волонтер потрібен двадцять п'ятого лютого, коли вони вже їдуть? Тоді не про волонтерів була мова, тоді було зрозуміло, що потрібно військові, які будуть стріляти, скажімо так, щось, якісь виконувати функції, але точно не волонтерські. Тому про волонтерство якось навіть думки не виникло ніяк. Це було, скажімо так, розуміння, воно прийшло одночасно про те, що це єдине, що в той момент треба було робити. Це було зроблено. Я сам прийняв це рішення. До цього відносяться всі позитивно, так, тому що старший брат також, ну, в якомусь вигляді на захисті. <clears throat> Він не потрапив не в тероборону ЗСУ, він потрапив в інші підрозділи, але, скажімо так, також на захисті тільки в Бориспільському районі. Батько сказав, це твій шлях, твій вибір, виконуй те, що ти рахуєш потрібним. Дружина прийняла мій вибір. На сьогоднішній момент вона його прийняла, цей вибір. І, ну, якось тоді не задумався про те, що, що подумає дружина про мій вибір. Взагалі. Я просто сказав зразу, що не надійся, я вдома сидіти не буду. Ну, я просто не знаю, чому це виражається, тому що я їх бачу там раз в неділю, цих дітей. <laughs> Ну, сподіваюся, пишаються, тому що зараз такий час, що якщо ти чимось займаєшся по захисту своєї вітчизни, то всі, всі варті поваги. Чим би ти не займався, чи волонтерством, чи в окопі, чи той же самим постачанням, чи виробництвом, тому що є багато речей, які дуже потрібні. І сидячи в окопі, чи стоячи десь на позиціях, ти їх не зробиш, для цього потрібні люди, які це будуть робити в тилу. Так, ми літом їздили на схід, <clears throat> у нас сформувалася добровольна рота. Ми з'їздили, ну, потрапили на схід, ми потрапили якраз в період боїв за Сєвєродонецьк. Побували ми в Сєвєродонецьку, побували в Сиротіно, побували в Лисичанську, в Бахмуті, в Соледарі. Ну, в Бахмуті ми базувалися трошки, в Соледар ми проїжджали, там пару ночей тільки ночували.
Ну, в Константиновці також були. На той момент це були тилові міста, той же самий Бахмут, <clears throat> той же самий Соледар. Це були тилові міста, де, скажімо так, люди тільки-тільки потихеньку почала, починали виїжджати. Сєвєродонецьк, <clears throat> в саму жилу зону ми не заходили, ми були на окраїнах або в промисловій зоні. Сиротіно – це дачний, скажімо так, дачний посілок, ну, поселення. Там було небагато людей. Лисичанськ був заповнений технікою, гухали з усіх кущів, де тільки сто-, де могли поставити щось, щоб стріляло. Соледар також було невиразне містечко, ну ми просто проїжджали мимо нього. Ну, і все таке. Ну, напевне, найнебезпечніша ситуація на війні – це коли ти, ти під обстрілом. Все, що від тебе вимагається, це ти зробив. Це мається на увазі, ти викопав собі окоп, зробив все, як навчив командир, а далі все залежить від того, чи прилетить до тебе, чи не прилетить. Це сама небезпечна ситуація, коли ти нічого вже не контролюєш. Так. Тільки в бінокль. Ми бачили їх під Сєвєродонецьком. В трусах по пляжу бігали, кричали нам, махали руками. <laughs> Хахли, хахли. П'яні з кегами пивними. Тому що нам було заборонено відкривати вогонь без наказу. Вони знають про це. І вони на пляжі купалися, на лодці на Дунайку плавали. Кеги тягали по пляжу, з пивом пили. Страх за рідню закінчився після того, як сім'я майже через місяць окупації виїхала на Вінниччину до родичів. І страх про рідню закінчився. Тому що поки я був тут, скажімо так, в Броварах, захищали Бровари, моя сім'я була в окупації місяць на Чернігівщині. В селі, <laughs> яке я думав, просто пролетять колона. Ця колона зупинилася і місяць стояла в селі. Забите все село технікою було повністю. Не виїжджали, тому що ну, там була така тенденція, що як тільки вони виїжджали за межі населеного пункту, їх зразу накривала артилерія українська. І вони сиділи, самі розповідали, потім вже і батьки розповідають, кажуть, що у них самі ходять, кажуть, куди ми, каже, поїдемо? Назад не поїдемо, каже, нам заборонили, вперед ми не можемо поїхати, каже, тому що ваші накривають, то ми стоїмо. Вони місяць стояли в селі та й почали потихеньку роз'їжджатися по окрузі. Ну і в кінці кінців поїхали всі разом.
Да, отривочний був. Раз в день, там десь вони на, на кришу вилазили, десь на якийсь чердак, і вдавалося піймати мобільний зв'язок. Так бистренько переговорили, все нормально, все окей. Це тільки потім вже після цього всього вони розповіли, як там було все хорошо, як там. Так же само, як я їм не розповідав, що то твориться, так само вони мені не розповідали, що в них там твориться. Це потім, вже пізніше, це літом. Як тільки зустрічаємося, так вони починають розповідати, що води не було, хліба не було, харчі кінчаються, десять чоловік в одній хаті. Ну, як ви розумієте, в селі, в будь-якому господарстві є свої припаси. Поки в твій будинок не зайшли і не забрали все, то ти ще більш-менш живеш. Газ пропав, перебили комунікації по газових, електрики також не було, відповідно, ні води, нічого цього нема. Колодязі сухі, тому що весна була не зим, не сніжна. Добували ту воду там всією вулицею, два-три відра щось за день витягли з цих колодязів, то ділили. Холодильники, відповідно, поки морозилки тримали, то доїдали ті харчі, що були по морозилках. А потім печки на дровах, буржуйки готували їжу, що могли. У мене син зустрів своє вісімнадцятиріччя в погребі. Ну, образно сказати. Ховалися від <laughs> снарядів. Ну, вони три, десь в районі, да, десь до місяця. Вони тільки, як тільки-тільки з'явилася можливість, почали потихеньку випускати людей з села. Там буквально п'ятнадцять кілометрів до Згуровки. Вони виїхали. Зразу на Вінниччину поїхали. Там тихенько. Самі. Підходили дівчат, ну, хлопці сиділи по хатах, вони заборонили виходити чоловічому населенню в село. По селу переміщалися тільки жінки. Жінки і дівчата. <clears throat> Ну, відповідно, домовлялися про те, що да, випустіть, випустіть. Ну, і десь, десь пробивалися періодично. У будинок моєї тещі вони приїхали, потім, як уже сім'я виїхала, <clears throat> вони заїхали на вулицю, там поселилися, заїхали, сказали, що типа, ми тут будемо жити. Теща їх питає, каже, чому? Каже, ми ж тут живемо. Каже, ні, каже, нічого, ви живіть, каже, якщо все окей, то ми вас не тронемо. Ну, так, слава Богу, не тронули.
Спокійно. Там в залежності від того, які, які росіяни мається на увазі якось по націях. Тому що до нас заїхали на цю вулицю, де були мої, ну, батьки дружини, то там були хлопці з Самари. Тому що він тоді залишив напис в книжці «Я типа, окупант, Самара», там ще написав військову частину, а потім закреслив, на бумажці залишив. В іншій частині села жили, я так зрозумів, чечени і жили буряти. То там було все чуть-чуть по-іншому. Магазини рознесли одночасно. В селі загинуло, наскільки я пам'ятаю, десять чоловік вони розстріляли. Будинки попалили багато. Ну, попалили, тому що йшов вже ж обстріл. Напевно, стиль життя. От якщо він з європейської частини Російської Федерації, то це він ще там більш-менш такий окультурений, розумієте, він <clears throat> бачив, як можуть жити, там бачив, бачив, як живуть. А туди, чим далі, далі за Урал, то, напевно, там все-таки чуть-чуть вони живуть похуже і менше бачать в своєму житті. Може, деякі навіть і не виїжджали за межі свого регіону. Розумієте, якщо він жив все життя, скажімо так, у лісі, а тут він приїхав, а тут стоїть унітаз, він не знає, що з ним робити. Вони в хлібопічці варили їжу собі. Дали дозвіл робити все, все, що хочете на окупованих територіях, тому таке робили. Якщо б це було під командуванням чи якимось чином контролювалося, то я гадаю, такого б не було. Хоча б в деяких підрозділах, в деяких частинах. А може, це взагалі манера поводження. Зараз вже не розумію, зараз вже починаю читати історію цих попередніх періодів, віків, то таке відчуття, наче вони таким чином, вони завжди так наче поводилися, розумієте? Немає значення, звідки він, якось так, методологія поводження завжди була приблизно однакова. Прийти, знищити, забрати і або залишитися, або, або піти. Але про те, щоб там зайти, там щось розвивати, як вони розповідають, це не їхнє. Ми пробуємо жити так, як ми хочемо. По-перше, по-друге, більшості росіян, в них все одно в голові, скільки я з ними з дві тисячі п'ятого року спілкувався по роботі, по бізнесу, тому що я завозив з Росії електричне, електротехнічне обладнання виробництво російських підприємств Курського заводу і Ульяновського.
Тому в них, в них і на той момент ніколи в них не було такого розуміння, що Україна – це окрема держава. Взагалі ні в кого. Для них Україна – це частина чогось великого, що колись розвалилося. Це перший раз я з цим зіткнувся у дві тисячі п'ятому році. Перший раз, коли познайомився, приїхав у москвичі, я з ними спілкувався, я їм тоді зразу сказав, що ваш великий державний шовінізм вас колись вилізе боком. Вони так і стали, подивилися, типу, а чого це? Ну, от у вас така манера спілкування, наче ви приїхали до холопів. Тому я гадаю, це не має значення. Ми нічого не робили для того, щоб нас, скажімо так, атакували. Ми жили так, як ми хочемо жити. Для них це не зрозуміло, по-перше, а по-друге, їм двадцять років, я так бачу, зараз вже аналізуєш, їм двадцять, більше двадцяти років вкладають в голову, що це, це наші, це відбилися паршива овця, яка відбилася від стада. Тому її треба загнати до нас в стадо. Під час нашого відрядження у нас були втрати в підрозділі. Навіть якщо ти цю людину не знаєш особисто, але з цією людиною ти попадаєш в такі стресові ситуації, то це воно братання, воно єднання, воно відбувається в будь-якому випадку. Все одно це приїхало, скажімо так, підрозділ людей, які вже з'єднані між собою хоча б на емоціональному рівні. І коли ти дізнаєшся, що, що людина, яку ти, скажімо так, я би візуально знав, і її все вже немає цієї людини, то, відповідно, це пригнічувало. В більшості випадків це пригнічувало. Розуміння і пам'ять того, для чого ти, ти там.